Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Страхович. десятого березня в Україні відзначають День державного гімну. Свято було затверджено Кабінетом міністрів України сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року.
Твору композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» виповнилось сто п'ятдесят вісім років. Світ почув його вперше у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Музичну редакцію державного гімну України Верховна Рада ухвалила у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І лише одинадцять років по тому, у дві тисячі третьому, був офіційно затверджений текст. Сьогодні державний гімн України звучить по всьому світу, на різноманітних акціях та мітингах в підтримку України і не тільки. Зокрема, його заспівали учасники протестів в Грузії. І в самій Україні державний гімн звучить щодня, особливо часто в останній рік. Його співають на площах і в бомбосховищах, на урочистих заходах і на передовій. Для всього світу український гімн сьогодні символізує незламність і боротьбу за свободу.
Цього року, з огляду на продовження воєнного стану, абітурієнти знов будуть складати мультитест замість ЗНО. Але у форматі загального екзамену відбулися певні зміни. На відміну від минулого року, обов'язкових предметів лише два, а третій можна обрати за бажанням. Також буде передбачений відповідний коефіцієнт на так званий профільний предмет для вступу до вишу. На те, щоб скласти мультитест, у учасників буде три години. Детальніше про цьогорічні правила в студії «Граду» розповіла представниця Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Наталія Ремес.
Мультитест двадцять двадцять три – загальний екзамен для вступників цього року, як і минулого, буде складатися з трьох предметів, розповідають в Одеському обласному центрі оцінювання якості освіти. Обов'язкових предметів лише два – українська мова та математика. Третій можна обрати за особистими побажаннями – історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія.
В цьому році можна буде вступати до будь-якого вишу на будь-яку спеціальність з тим набором предметів, які складуть під час ен ем те. Незалежно від того, який предмет на вибір був. Тобто буде у всіх українська мова, у всіх буде математика і у кожного буде ще свій предмет на вибір. І з будь-яким набором предметів можна буде йти на будь-яку спеціальність.
Втім, для вступу на різні спеціальності до результатів тесту буде застосовано різний коефіцієнт. Наприклад, якщо це медичний виш, то більшу увагу матиме результат з біології або хімії.
Для кожного предмету на тій чи іншій спеціальності буде свій коефіцієнт. І в залежності від того коефіцієнту вже складатися буде конкурсний бал.
Тривалість екзамену – три години. На кожен блок передбачено по шістдесят хвилин. Як і у минулому році, завдань з відкритою формою відповіді не буде.
Не можу сказати, що е, блоки тесту Ен Ем Те простіші за зовнішнє незалежне оцінювання, тому що це різні речі, різні технології, різні тести. Е, Якщо говорити про Ен Ем Те, то він іде сто вісімдесят хвилин, і треба за ці сто вісімдесят хвилин скласти три предмети, три блоки. Кожен блок орієнтовно на шістдесят хвилин розрахований, але якщо людина захоче якимось чином свій час розподілити по-іншому, то ніхто не заважає.
Тимчасові екзаменаційні центри для проведення мультитесту будуть формуватися в учбових закладах залежно від наявності укриття. В разі оголошення повітряної тривоги екзамен ставлять на паузу. Якщо ж небезпека буде тривати довго, то тест можна буде скласти наново під час додаткової сесії.
Всі організовано йдуть в укриття обов'язково і там знаходяться, поки не закінчиться повітряна тривога. В цей час час зупиняється, не треба нічого додавати, віднімати, просто відповідальний за ТЕЦ е, е, зупиняє час, всі таймери на комп'ютерах зупиняються, тому що у кожного на комп'ютері є свій таймер.
Реєстрація для участі в оцінюванні почнеться у квітні. Цього року передбачено дві сесії складання мультитесту. Перша стартує в липні.
Кожна ця сесія буде проходити декілька днів. І кожен отримає запрошення на свій день, на свою дату. І ці запрошення будуть на інформаційних сторінках. Під час реєстрації, коли людина благополучно зареєструється, для неї буде створена інформаційна сторінка на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. І за інформацією на цій сторінці треба дуже уважно слідкувати.
Передбачається, що подати документи на вступ до університетів можна також за результатами мультитесту минулого року, як і за результатами ЗНО за двадцятий — двадцять перший роки, підсумувала спеціаліст. Зазначимо, що від державної підсумкової атестації школярі цього року звільнені.
Українська бізнес-спільнота закликала ООН та Туреччину як гарантів Чорноморської зернової ініціативи сприяти стабілізації її роботи. Нагадаю, раніше міністри інфраструктури і закордонних справ України виступили зі спільною заявою про штучні затримки в роботі зернового коридору з боку Р Ф. Термін Чорноморської ініціативи спливає вісімнадцятого березня. Українські аграрії вже виказують побоювання, що у разі припинення експорту зеленим коридором не встигнуть звільнити сховища для нового врожаю. Адже весняна посівна вже стартувала і часу лишилося не так багато. Та принаймні в Одеському регіоні така проблема не матиме місця, впевнені в обладміністрації.
ООН, так само як Україна, підтримує продовження Чорноморської зернової ініціативи, термін якої спливає вісімнадцятого березня. Про це заявив генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш під час свого візиту до Києва. Сьогодні українські аграрії виказують побоювання, що через затримки в роботі коридору з боку Р Ф не встигнуть звільнити сховище для нового врожаю. Але на Одещині, запевняють чиновники, це питання не стоїть гостро.
Ця проблема буде мати місце, але не в нашому регіоні, тому що минулий рік дав нам не великі і не дуже гарні показники по врожайності, тобто всі, зокрема, не є переповненими. Тому складські приміщення вже є звільненими, і на сьогодні аграрії активно вивозять своє зерно.
Нагадаємо, цьогоріч одеські аграрії за традицією першими в Україні розпочали весняні польові роботи.
Зараз ми почали сіяти горох, і по ярих культурах буде чотириста тисяч гектарів соняшнику, сто п'ятдесят тисяч гектарів кукурудзи, гороху планується біля тридцяти тисяч гектарів, ну і там інші культури, соя, ярий ячмінь, яра пшениця – це маленькі цифри.
Також в області продовжують дозрівати озимі культури.
Взагалі-то ми маємо сімсот шістдесят тисяч гектарів зернових і зернобобових культур, з яких двісті двадцять тисяч гектарів – це ячмінь, п'ятсот сорок тисяч гектарів – це пшениця. По технічним культурам ріпаку ми маємо сто сорок тисяч гектарів.
Значну частину зібраних культур, як завжди, планують відправити на експорт. Але сьогодні з цим є проблеми, зазначають в обладміністрації. Зокрема, мова йде про черги в Босфорі. Як раніше повідомляли в Мінінфраструктури, представники Р Ф в складі інспекційних груп системно затримують огляд суден учасників зернової ініціативи.
Будемо сподіватися, що світові лідери, які приймають в цьому участь, розуміють необхідність і його дуже таку велику важливість, тому що для нашої країни це наша економіка, це насичення країни грошами, аграріїв обіговими коштами, а для світу це питання продовольчої безпеки. І в світі дуже негарні показники з цим. За, якщо брати по індексу голоду, наприклад, за двадцять перший рік більше ніж сорок шість країн опинилися на межі голоду. В двадцять другому році їх вже шістдесят країн.
На забезпечення продовольчої безпеки світу сьогодні також працює ініціатива Grain from Ukraine, створена під егідою президента України.
Вона націлена на те, щоб нагодувати ті країни, які на сьогодні не спроможні закупити зерно, тому що всі наші експортні операції – це господарська діяльність, це хтось купує, хтось продає. А є країни, які на сьогодні не здатні, економічно неспроможні для того, щоб купити наше зерно. І саме для тих країн впроваджено таку програму, яка дуже ефективно реалізується і вивезено вже більше ста десяти тисяч тонн пшениці.
Окремі зусилля в Одеському регіоні навіть у воєнний час спрямовано на розвиток переробної промисловості, зазначає Алла Стоянова. Україна має перетворитись з сировинної країни на країну з доданою вартістю, аби зайняти гідні позиції в Є С.
Не припиняються обстріли Херсонської області. За добу загинуло четверо мирних жителів. Поранення отримала дитина.
Росіяни випустили по населеним пунктам регіону чотириста сім снарядів з важкої артилерії та градів. Херсон пережив дев'ять атак. сорок сім снарядів потрапили до житлових кварталів, приватних та багатоквартирних будинків, зупинку громадського транспорту. На жаль, є жертви серед цивільного населення. Чотири особи загинули, троє поранені. Серед них і тринадцятирічний хлопчик, який постраждав під час ворожого обстрілу села Велетенське. Він отримав осколкові поранення грудної клітини та руки, повідомили у Херсонській ОВА.
В Одеській області завершені ремонтні роботи на високовольтному обладнанні, пошкодженому в результаті масованої атаки Р Ф дев'ятого березня, повідомили у ДТЕК. За виключенням цього епізоду, останні тижні ситуація зі світлом в регіоні залишається стабільно позитивною. Електроенергія в домівках здебільшого є, розповідають одесити. І в Україні в цілому стан енергетичної системи покращився. Настільки, що в деяких містах, наприклад, у Чернігові, роботу пунктів незламності призупинили через відсутність потреби. Як ідуть справи в одеських пунктах, чи продовжують вони працювати і як багато людей їх відвідує, дізнавались кореспонденти «Граду».
Ситуація зі світлом в Одесі стабілізувалась вже на другий день після чергової масованої атаки Росії. В ДТЕК повідомили, що пошкодження усунуто. Але на випадок екстрених ситуацій в місті продовжують свою роботу пункти незламності від різних структур, зокрема від Де Ес Ен Ес. Хоча їхню кількість останнім часом скоротили, повідомляють у службі порятунку.
У нас взагалі було п'ятдесят чотири пункти незламності, із яких сорок дев'ять це були саме на базі Де Ес Ен Ес, і п'ять це були, які додатково встановлені під час останніх блекаутів, ті, які прибули до нас з інших областей. Наразі ті п'ять, їх поки що немає, і ще наших Де Ес Ен Ес стало менше. Наразі їх сорок чотири пункти незламності. На базі пожежних частин залишилось всюди. Тобто мінімальна є для, знову є напої там гарячі, які може кожна людина зайти попити, є мінімальне якесь харчування, є світло, є змога підзарядити усі свої гаджети або електроприбори, які потребують зарядки, є інтернет.
За останню добу до пунктів незламності від Де Ес Ен Ес прийшли всього лише шістнадцять осіб. Співробітники поліції Одеської області також говорять про те, що сьогодні їхні пункти незламності відвідує невелика кількість людей. Роботу додаткових пунктів, так званих наметів незламності, тимчасово призупинили. Але за потреби і правоохоронці, і рятувальники готові оперативно знову їх розгорнути.
Палатки убрали, то есть их убрали, потому что сейчас нету такой необходимости. Люди действительно не обращаются, не заходят, не посещают, поэтому Просто нецелесообразно их сейчас держать открытыми. Но на самом деле их в любое время в течение трёх-четырёх часов развернут на нужных участках города, там, где это будет действительно нужно.
Якщо знову щось трапиться, Де Ес Ен Ес готові вже до, до таких випадків, і якщо буде додатково, потрібно додатково буде встановлювати пункти незламності, то вони вже просто будуть встановлюватись так само і намети.
Співробітники Де Ес Ен Ес та поліції згадують, як під час масштабних блекаутів пункти незламності були переповнені. Хтось приходив зарядити телефон, хтось попити чаю та зігрітися. А були і ті, хто продовжував вчитися, навіть коли не було світла і зв'язку.
Більш за все запам'яталося, коли приходили зі школи вчителі з, з усім класом, тому що у них мала бути контрольна робота, але не було змоги це зробити в школі, але не, не, не пропускали, не, учбові дні не пропускали, і приходили вчителі разом з всім класом до пунктів незламності. Оце таке, що я більше всього запам'ятала, тому що ми кажемо, ті, хто хочуть вчитися, і ті, хто хочуть вчити, знайдуть завжди змогу це зробити, не шукають причину для того, щоб якось це обійти.
Люди приходили заряжать телефоны, кто-то оставлял, ну, может, потому что это опорный пункт полиции, то не страшно телефон оставить и пойти там по своим делам, допустим, попить кофе, не обязательно над ним сидеть. Кто-то заходил чай попить, когда на улице было холодно, заодно под-, подрядить телефон.
Також продовжують працювати пункти незламності і в магазинах. Про всяк випадок тут досі є розетки, де люди можуть підзарядити свої гаджети.
одинадцятого грудня після чергової російської атаки до одеських пунктів незламності прийшла рекордна кількість людей – двадцять три тисячі осіб. Сьогодні вони вже не користуються таким попитом, але тоді в них була нагальна потреба, згадують мешканці міста.
Деякі одесити розповідають, що під час блекаутів їм доводилось відвідувати пункти незламності для того, щоб зарядити гаджети та випити гарячих напоїв, але багато хто обходився власними зусиллями.
У нас же ж була, був пункт незламності в нашому домі. І ми ходили, заряджали гаджети, були там.
Ні, не ходила. А чому? Мені вистачало павербанків, всього остального. У нас дуже багато їх ламп, павербанків нам вистачало для того, щоб зарядитися до тих пір, поки не включали світло.
Нет, тоже не ходили. Обходились.
Мы не ходили в пункты незламности. Ну, не было необходимости, как-то готовились заранее, тоже кипяточек, термос. У нас только вот проблема в том, чтобы ребенка покормить. А так, в принципе, пришлось как-то справляться.
Жителі міста сподіваються, що більше блекаутів не буде, але в будь-якому разі люди вже готові до вимкнень світла. Зроблений певний запас води, куплені павербанки та ліхтарики.
Це на початку всі- всього цієї події, да, у нас у всіх є павербанки, тобто свічки, е, лампи, сірники там коробками, тобто готово до всього.
Як тільки почалося все, ми все купили. У нас є лампи спеціальні, води, води запаси, все є.
Все є, як би.
Тобто вам уже можна і не ходити до пункту незламності?
Ні, ми не, ми практи-
Ми поки ні. От якщо треба буде підзарядити павербанк, то тоді може і підемо.
Ну, так як і до попередніх. Павербанків є, лампи є, свічки є. Думаю, витримаємо.
Интернет сделали себе, да, купили провода и через э, аккумулятор <chuckles> как-то был интернет. Но тоже в конце уже до до этого додумались, ну а так просто сидели в тишине, в темноте, <chuckles> как-то сами друг друга развлекали.
Павербанки два. А, Фонари, два фонарика с павербанками и павербанк отдельно.
Бабушка, а можно погладить один раз пса?
Не, нельзя.
Укуси.
Свечки есть.
Он не укусил меня, он два пса.
Приготовились, хорошо подготовились.
В свою чергу пункти незламності продовжують працювати. Кожен бажаючий може тут зарядити телефон або скористатися інтернетом. Щоправда, замість гарячих напоїв тепер тут звичайна питна вода, оскільки на вулиці потеплішало.
На Одещині затримали іноземця, який намагався незаконно вивезти з України оптичні приціли.
У пункті пропуску Паланка на кордоні з Молдовою затримали іноземця, який намагався незаконно вивезти три оптичні приціли, повідомили у Держприкордонній службі. Оптику із кріпленнями ховав під курткою громадянин Молдови, який прямував на виїзд із України. Їх за допомогою металошукача виявили прикордонники Білгород-Дністровського загону.
Також на Одещині затримали шахрая, який виманював гроші у родичів загиблих військовослужбовців. За десять тисяч доларів він обіцяв постраждалим сім'ям своє сприяння в отриманні одноразової допомоги від держави.
тридцятиоднорічний уроженець Подільського району дізнався, що сім'я військовослужбовця, який загинув під час виконання бойового завдання, отримала частину грошової допомоги від держави. Зустрівшись із родичем загиблого, чоловік заявив, що друга частина державних виплат нібито заблокована, але її можна розблокувати з його допомогою. За вирішення цього питання з компетентними особами він вимагав десять тисяч доларів. Шахрая затримали одразу при передачі йому п'яти тисяч доларів США, першої частини винагороди. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі ес бе у.
Злочини, як постійно підкреслюють поліцейські, найпростіше і найшвидше розкрити по гарячих слідах. Миттєво повідомити правоохоронцям про подію можна за допомогою кнопки екстреного виклику. В Одесі вони встановлені як у різних установах, так і у громадських місцях. Під час війни реалізація проєкту активно продовжується, розповідають у поліції охорони. За словами правоохоронців, у разі проблеми зі зв'язком та енергопостачанням кнопки екстреного виклику дозволяють максимально оперативно реагувати на правопорушення. Щоб люди знали, як скористатися кнопкою, поліція охорони спільно з ювенальною поліцією проводять своєрідні уроки в школах.
Крадіжка, злом, переслідування чи напад – будь-який злочин. Як не втомлюються підкреслювати одеські поліцейські, найпростіше і найшвидше розкрити по гарячих слідах. Оперативно викликати правоохоронців на місце злочину дає змогу кнопка тривожного виклику. Група затримання прибуває на місце за лічені хвилини.
Доброго дня. Що у вас сталося?
Доброго дня. Дуже підозріла людина знімає школу. Зйомки веде входів і виходів.
На території школи? А є у вас приблизний опис його?
Навколо. Є в мене відео спостереження.
Давайте пройдемо до камер, подивимося, що там.
Натискання кнопки термінового виклику охоронником освітнього закладу, закладу надходить е, сигнал тривоги до нашого пункту централізованого спостереження. Оператор, який у нас працює цілодобово, приймає цю тривогу та е, надсилає до даної, до даної адреси наряд реагування, який найближче до цієї адреси знаходиться. І в найкоротший термін наші співробітники наряду реагування поліції охорони прибувають до даного об'єкту та вже <clears throat> отримують інформацію і приймають міри щодо припинення порушень чи причин цих спрацювань.
З початку війни в Одесі почастішили повідомлення про різні правопорушення, як на вулиці, так і всередині приміщень, зокрема на території навчальних закладів, розповідають у поліції охорони. Безпека дітей є одним із пріоритетних завдань правоохоронців. Ювенальні поліцейські систематично проводять онлайн та офлайн заходи з учнями навчальних закладів, пояснюють алгоритми дій у екстрених ситуаціях.
Діти повинні знати, як себе вести під час пожежі, під час пожежі, під час сигналу повітряної тривоги та ракетної небезпеки та інших позаштатних ситуацій. Тому впровадження тривожної кнопки в закладах освіти є суттєвим для миттєвого реагування та прибуття поліції на місце виклику, що є значним посиленням безпеки для наших дітей, особливо в умовах воєнного стану.
Коли є загроза небезпеки, необхідно якомога швидше натиснути на тривожну кнопку.
Кнопка термінового виклику, вона може і потрібно розміщуватися біля входу, десь, де є охоронник, знаходиться на своєму місці. Вона може бути стаціонарна, тобто закріплена до місця, чи до стіни, чи до столу, а може бути ще й носима у виді, у виді, вигляді брелока, який працює в радіусі п'ятдесяти метрів від даного посту, посту охорони, і охоронник, який може перейти і в іншій частині школи навіть натиснути кнопки, і вона спрацює, і наш наряд відреагує на це.
Кнопки тривожного виклику в Одесі встановлюють як у закладах, так і у громадських місцях, розповідають у поліції охорони. Ними, зокрема, можуть скористатися перехожі у разі небезпеки.
Є в парках, є в громадських місцях на, на вулиці, біля школ, автозаправочні станції. Кнопки В нічний час світяться е, білим з, з надписом «Поліція». Е, Їх дуже легко помітити, і там написано «Терміновий виклик поліції».
Сьогодні на Одещині встановлено майже дві тисячі кнопок екстреного виклику, зазначають у поліції охорони. З початком відключень електроенергії їх почали оновлювати, щоб жителі могли повідомити правоохоронцям про злочин навіть у повній блекаут. Досягнути цього вдається завдяки використанню сучасних технологій. Спільно з поліцейськими працюють інженери, фахівці телекомунікаційної компанії «Тенет».
Це робиться завдяки технології джі пон, в основі якої лежить енергонезалежність. Тобто це означає, що навіть коли блекаут і навіть коли немає світла, в громадських місцях, якщо ви натиснете тривожну кнопку, інтернет завдяки тенету буде завжди. Не обмежено, навіть якщо світла не буде в найближчі три години, п'ять годин, дванадцять годин.
Кнопка екстреного виклику поліції допомогла розкрити не один злочин та врятувала багатьох людей, які опинилися у складній ситуації.
Люди, в яких вкрали мобільний телефон, він нічого не може зробити. У нього нема куди позвонити, він не може зателефонувати на сто два, і не кожна людина може дати їм свій телефон або викликати, тому що бояться шахраїв. А це дозволяє самостійно все це зробити.
Достатньо одного натискання, е, прибуває наряд, і вам потрібно якось повідомити, що це саме ви натиснули на цю кнопку. Краще стояти біля кнопки, щоб наряду було зрозуміліше, хто, хто нажав цю кнопку.
Війна диктує свої правила і для соціальних проєктів Тенета. Сьогодні замість онлайн-вистав, одеських театрів та міжнародного кінофестивалю фахівці телекомунікаційної компанії проводять Wi-Fi у бомбосховища, укриття навчальних закладів і шелтери. У Тенеті підкреслюють, для участі в такій програмі потрібно лише зателефонувати в кол-центр компанії і залишити заявку. Фахівці безкоштовно виконують роботи і за сам інтернет платити так само не доведеться. Єдине, що потрібно, це роутер.
Можна подзвонити до офісу компанії, сказати «я хочу». Далі приходять монтажники, вони все підключають, але потрібен лише роутер, тобто звичайний домашній роутер. Інтернет залишається в таких об'єктах безкоштовним, поки що на невизначений срок.
З початку повномасштабної війни фахівці мережі обладнали інтернетом сотні укриттів. Сьогодні вони також працюють пліч-опліч з правоохоронцями, щоб забезпечити стабільну роботу систем зв'язку.
В суботу в Одеському регіоні прогнозують погіршення погодних умов. Очікується дощ та сильний вітер. Синоптики оголосили штормове попередження.
У суботу, одинадцятого березня, в Одесі та області буде похмуро та дощитиме. Вітер південний дев'ять-чотирнадцять метрів у секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти, попереджають у гідрометцентрі. Містян закликають бути обережними і по можливості не виходити на вулицю. Особливо це стосується людей похилого віку, дітей та вагітних. Автомобілістів просять не залишати транспортні засоби під деревами та лініями електропередач. Крім того, через шторм у Чорному морі посилюється ймовірність підриву мін, тому слід утриматися також і від прогулянок на узбережжі.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.